Після загибелі на війні Андрія Савенка його п'ятеро дітей втратили все: єдиного годувальника, найріднішу людину і домівку, яку любили поблизу Слов'янська. Дітками тепер опікується бабуся. Сім'я переїхала до Львова і з першого дня їм допомагають волонтери. Офіс підтримки родин військовослужбовців для бабусі Олени – це місце, де її завжди вислухають і допоможуть у будь-яких питаннях.
Олена Дубиніна вимушено переселена зі Слов'янська, одягнула футболку із надписом «Україна – столиця великих людей». Серед таких людей її син Андрій Савенко. Ще дві тисячі шістнадцятого він одягнув військовий стрій і став на захист батьківщини. Повномасштабне вторгнення захисника застало на позиціях у Мар'їнці.
Він каже: ма, якщо, не дай Бог, щось почнеться, нам тут кришка. Ми, ми каже, ну, ми внизу, там терикони. Тобі ж, ну, нам буде склад, дуже складно. Ну, так і вийшло. чотирнадцятого травня він отримав поранення, поранення, важке поранення в голову. Ну, його вже, в принципі, його забирали з, з Мар'їнки, заскочили Б Т, Б М П, поки почали забирати погибших, же ранених, його вже брали як, тип, як двохсотим. Тобто він був без тями. Потім його положили на Б М П, і він закашлявся.
Пораненого Андрія терміново евакуювали у Дніпро, а потім до Львова. Мама Олена зібрала речі і, не роздумуючи, попрямувала за сином разом із п'ятьма його дітьми. Дружина покинула сім'ю декілька років тому.
Мама сіла у нас і сказала: а, а мені тяжело. От і все. Ну, от тоді в один прекрасний момент мама нас культурно бросила і пішла. Вона йому прямо сказала, що я їх не потягну. Так діти залишилися зі мною.
Спочатку у Львові сім'я жила у прихистках. Мама Олена щодня їздила в шпиталь до сина. Він декілька місяців боровся за життя, однак поранення були надто складні.
Мені зразу сказали, що, ну, типа, з таким раненням рідко, дуже рідко виживають. У нього ранення було в голову.
Андрія не стало. Його п'ятеро дітей залишилися без батька. Єдина опора у них сьогодні – це бабуся.
Плачу ночью, а сама себе: Лена, ти должна быть, быть сильной, ти должна все це пройти. Тобі ні на кого надіятися.
Нині сім'я вже освоїлась у Львові, орендують квартиру, дітей влаштували в освітні заклади. Усі бюрократичні питання допомогли вирішити в Офісі підтримки родин військовослужбовців.
Помагали з документами, з усіма, я оформляла, що це опікунство, я ж тут оформляла його.
Сьогодні бабуся Олена за порадою та з підтримкою юристів намагається в правовому полі позбавити маму дітей батьківських прав. Усією сім'єю вирішили залишаться у Львові, де похований їхній батько. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».